У минулому турі «Зоря» так і не зуміла забити у ворота «Динамо». Хто ж буде завершувати атаки після відходу Герреро? Можливо, з цим завданням впорається Супряга, для якого матч із «Колосом» може стати дебютним у новій команді. У підопічних Поздєєва є свої цілі на майбутній матч. Головна з них – перша перемога в сезоні. Символічно, що ковалівці востаннє вигравали в чемпіонаті саме в луганців. «Колос – Зоря». Дивіться двадцять третього вересня на У П Л Т Б о п'ятнадцятій двадцять п'ять.
Має дев'ять очок відповідно. У підготовці до матчів тренування у Калинівці відбулось у нашої команди, і наша команда медіа е, підзняла декілька кадрів цього тренування, тож прямо зараз пропоную до перегляду.
Выдвигается, активно входит игрок с мячом. И здесь пласируется, и тоже следит, там условно закрывается.
Еще один. Ну, Олег! Хорош, пьем воду.
Що ж, друзі, а прямо зараз у нас в гостях екс-капітан Колосу та вже помічник головного тренера Колосу Вадим Мілько. Вадиме, привіт! Свого часу ти зіграв і за Зорю, і був капітаном команди «Колос». Який, як твій досвід у двох командах допомагає тобі у ролі помічника головного тренера зараз?
Ну, по-перше, в Зорі, коли я був, ще був досить юним футболістом, можна так сказати, мені було десь двадцять два-двадцять три роки. А перейшов у «Колос» я у тридцять років, то був вже пен-, певний досвід і, і хочеться якомога швидше поділитися з ним з хлопцями.
А як екс-капітан «Колосу», яку роль ти граєш у мотивації сьогоднішньої команди?
Е, моя задача, перш за все, це налагодити мікроклімат в роздягальні, бо тому що, на мою думку, «Колос» футбольний клуб, а за останні неділі перетворився на околофутбольний клуб. Багато дуже розмов не футбольних, і хочеться сфокусуватися на футболі. І перш за все, це така моя основна задача.
А що ти вважаєш найважливішим аспектом у підготовці команди до важливих матчів, таких як от сьогодні?
Так, і, і сьогодні важливий матч, і кожний тур важливі поєдинки. Я казав вже хлопцям, що якщо вони будуть віддаватися на всі сто-сто двадцять процентів на тренуваннях, і я думаю, що в суботу і в неділю в нас все вийде з любим суперником.
А щодо сьогоднішнього матчу, як ти можеш проаналізувати підготовку нашої команди?
Все проходило по плану, емоційний стан на, на, на рівні, можна так сказати, і чекаю на дуже серйозний, серйозний суперник і на дуже серйозний футбол з нашої сторони.
Що ж, я тобі дякую. Вітаю тебе з твоєю новою посадою і бажаю успіхів та, звичайно, натхнення.
Дякую.
Па-па. Що ж, друзі, а щодо кадрових справ нашої команди, то варто зазначити, що Валерій Лучкевич та Гагно наразі займаються із тренером з фізичної підготовки. Владислав Ємець продовжує свою реабілітацію із тренером з реабілітації. А Денис Безбородько, на жаль, захворів, тож сьогодні хлопці будуть підтримувати свою команду разом із вболівальниками із трибун стадіону.
Також цікавий факт: гравець «Колосу», який приєднався до нашої команди у літнє міжсезоння, Даниїл Алефіренко, у минулому сезоні грав саме за «Зорю». Щодо погоди, то сьогодні досить хороша сонячна погода, як на осінь, досить тепло, плюс двадцять три градуси тепла, проте є невеличкий легкий вітерець, тож можна сказати, що сьогодні хороша футбольна погода. Вболівальники вже потроху сходяться на трибуни для того, щоб вболівати за свою улюблену команду. Що ж, а зараз я вам традиційно назву склад команди на сьогоднішній поєдинок. І рішенням головного тренера «Колосу» Олександра Поздєєва було таким. На воротах Іван Пахолюк, зліва у захисті Андрій Цуріков, справа Єгор Поправка, пара центральних захисників капітан команди Валерій Бондаренко та Едуард Козік, трійка центральних півзахисників Ілір Краснічі, Олександр Демченко та Павло Оріховський, лівий вінгер Максим Третьяков, правий Артем Гусов, форвард Джованні, запасні Горох Валентин, Мисак Роман, Шершень Владислав, Бурда Микита, Криворучко Олег, Ільїн Олег, Алефіренко Даниїл, Салабай Антон, Дієго, Денисенко Даниїл, Паулаускас Гітіс і арбітриня матчу Софія Причина з Львівської області, яка дебютувала у е, своєму першому матчі у В П Л «Зоря» проти Ел Ен Зе, який завершився рахунком на користь Ел Ен Зе один два один. Що ж, друзі, а зараз від усієї футбольної спільноти варто подякувати нашим захисникам та захисницям, які кожної хвилини боронять нашу землю заради наближення нашої з вами перемоги. І також хочу нагадати про традиційні розіграші на домашніх матчах нашої команди, а саме футболка із дванадцятим номером, під номером дванадцять, а також м'яч із автографами наших гравців. І, звичайно, це ящик енергетику від партнеру клубу компанії «Оболонь». Тож приходьте до нас на матчі на стадіон «Колос» та підтримуйте улюблену команду «Колос». А зараз щодо нашої молоді. Команда Ю дев'ятнадцять під керівництвом Віталія Гавриша та е, Євгена Новака показала неймовірну гру е, вчора проти команди «Зоря Ю дев'ятнадцять. Е, і завершився матч з рахунком шість чотири, при тому, що по ходу гри команда, наша команда перемагала з рахунком два нуль, а потім поступалась два три, проте це був божевільний матч, і варто зазначити, що шість чотири – це неймовірний результат для наших юнаків. Тож прямо зараз пропоную до перегляду огляд цього матчу.
Пам'ятаємо тих вище Колоса, Полісся, Шахтар і Динамо. Причому в запасі, у, у Колоса, перепрошую, матч в запасі, тому що Полісся вже сім матчів двадцять перший. Максим Крупенін, тренер команди Зоря Ю дев'ятнадцять. Зараз момент, і відкриває рахунок у нас Колос, Ковалівка. А, Даніл Ден... Є у нас простріл і є навіть удар. Здорово. Хороший це він серед своїх однолітків. Дальній удар. Непогано. Ось під аплодисмент. Здорово. Хороша передача, браво. Це Денисенко. Простріл! І там Віктор Тригуб намагався закрити цю атаку, цей простріл. Найкращі варіанти для атаки. Ну і плюс, звісно, це заплутувало суперників. Кузик увірвався, буде бити сам. Кузик, здорово, браво! Роман Кузик. А, забив він з м'ячем, Мариновський у нього на спині. А зараз удар. Здорово, Мерва пробиває. Ось такі прориви флангами. Буде простріл і удар, і гол. І дивіться, це великих зупинок не було. Слава Богу, травм не було, не виходили там у нас лікарі на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рибчак тут намагається стримувати Кузика, і цей момент ледь не призвів до підбирання. Шарай, Шарай тягне м'яч, тягне м'яч Шарай, буде бити Денис, удар! І рятує свою команду голкіпер Зорі. Здорово. Трюк стріляє на підбиранні Задорожний удар, і ще один удар, стійка рятує Колос, але є удар. Ух ти! Хороший такий. Є навіс, переправити м'яч у ворота. Олексій Б. Зараз відкритий Загрюк. Подача. Простріл, удар! Здорово! Блискучий м'яч залітає у ворота. Що там? Звісно, зараховано. Зараховано. Пролітає м'яч. Головою удар! Безручу. Сенко, Загрюк, Загрюк з м'ячем. Загрюк, там Шарай є. Загрюк пробиває. Удар! Гол! Здорово! Нікіта Загрюк! Браво! Сам а, вирішив. І забирає м'яч Шарай. Здорово, Денис. І це фол. Це що у нас жовта картка.
В центр. Простріл, удар не виходить там Денис Шарай. Кузик. Кузик здорово пробиває. Кузик здорово! Блискучий удар. Роман Кузик, браво! Перший м'яч. Не розгубився, головне, щоб він продовжував грати у свою гру. Що він вміє. Зараз момент. Удар. Це шість три. Це шість. десять очок залишається у луганчан. І це... Ух ти, Биценко у грі. Зараз забиває, що шість чотири. Зараховує м'яч рефері. Нічого собі, десять, десять забитих.
Щодо нашої жіночої команди «Колос», то нещодавно наші, наші дівчата здобули перемогу над одеськими «Сістер» з рахунком один нуль. Переможний гол е, був від Віолети Тян. А вже наша команда готується до наступного поєдинку проти ем ес Поділля, який відбудеться на стадіоні «Колос» двадцять п'ятого вересня о тринадцятій нуль нуль. Вхід вільний, тож запрошуємо кожного підтримати нашу е, команду, наших дівчат із трибун стадіону. Що ж, друзі, на цьому ми будемо з вами прощатися. Я вам бажаю гарного перегляду та яскравих емоцій від сьогоднішнього матчу. Цей поєдинок ви можете подивитись на каналі У П Л Т Б, який можете знайти на усіх популярних О Т Т платформах. Ще раз дякуємо нашим захисникам та захисницям за змогу грати та вболівати. Я вам ще раз бажаю гарного перегляду і до нових зустрічей. Слава Україні! З колосом в серці!